Набір електричних зубних щіток RZTK Sonic Black and White за приємною ціною. У комплекті дві щітки чорного та білого кольору. Кожна щітка має дві змінні насадки, два різнокольорові гумові кільця, дорожній футляр, ковпачок, насадку для чищення язика та USB-кабель. 5 режимів чищення: White – відбілювання, Clean – щоденна чистка, Sensitive – делікатний режим, Polish – полірування і масаж для масажу ясен. Насадки із щетинками DuPont із заокругленими краями для глибокого очищення без пошкодження емалі роблять 40 тисяч поступальних рухів за хвилину. Це забезпечує професійний догляд за ротовою порожниною навіть у важкодоступних зонах. Маркер зносу насадки вчасно сигналізує про необхідність заміни насадки. Щітки обладнані двоххвилинним таймером з 30-секундним інтервалом. Вбудований літій-іонний акумулятор на 260 мАч дає змогу використовувати щітки до 30 днів без підзарядки. Швидка зарядка до 4 годин. Слідкувати за рівнем зарядки зручно завдяки LED-індикації. Ступінь захисту IPX7 гарантує надійний захист при контакті з водою. За рахунок компактних розмірів та оптимальної ваги електричну зубну щітку легко брати з собою.